Вітаю вас на парламентському телеканалі "Рада". Це проект "Власний погляд". І в наступні 15 хвилин ми будемо говорити про всеукраїнський проект, який спрямований на відродження все-таки українських народних, наших автентичних традицій. Гість нашої студії Ігор Добруцький, президент громадської організації "Столичні ініціативи". Вітаю вас, пане Ігоре.
І я вас вітаю, доброго дня і глядачам.
Ну от ви принесли дуже багато цікавих речей, народних. От хто їх зробив? Як вони взагалі народилися? От ці писанки, ось ці пташки цікаві.
Ну, зробили традиції, а відновили майстри, народні майстрині, якраз ті, що піклуються про відродження нашої культури, і за допомогою якої і проходить об'єднання України. На сьогоднішній день ми представляємо 4 всеукраїнських фестиваля. І якщо дозволите, я почну.
Угу. Ну дивіться, ну от а ось ці речі, вони до якого все-таки входять, можливо, чи фестивалю, чи це зроблено було до якоїсь дати?
Да.
От поясніть, як вони з'явилися?
Тут два фестивалі представлені. Перший – це фестиваль писанки, який ми будемо святкувати першим на Великдень в Києві, він всеукраїнський.
Угу.
А другий фестиваль – парад вишиванок, в якому будуть приймати участь от такі диво птахи. Якраз це по народною традиції, це в знак іграшки дитячої, це свистулька, з них можна і посвистати.
Угу.
Вони будуть великих розмірів, метрів 5 в діаметрі, і кожен регіон розпише саме притаманному в своєму стилі свою пташку і привезе на парад, і представить її на параді.
Ага. Але регіони всі будуть, чи деяких ще не буде, ще не долучились?
Цей рік можу сказати вам, що і Крим буде приймати участь.
Угу.
Луганськ вперше, от я таки щойно вернувся, підтримала міська адміністрація і також будуть представляти свої художні колективи.
Але все-таки відразу погодилися? Ну, от ви запропонували, да, як відреагували всі?
Ні, важкий шлях був. Зо 5 років ми пробували, пробували, і нарешті оцей рік, це, будемо вже казати, ми отримаємо справжній всеукраїнський фестиваль, бо будуть представлені всі регіони. Важко йшли на зустріч міста такі, як Запоріжжя, Миколаїв, Луганськ, Крим.
Але в них теж дуже цікаві традиції. Чому не хотіли? Вони пояснювали якимось чином?
Відповідь була банальна. В бюджеті нема коштів.
Угу.
Ну, для цього кошти не потрібні. Потрібна енергія просто і гарно організувати від імені мера, то що хто хоче відпочити. Ми ж не тільки працюємо, а відпочиваємо. Давайте на всеукраїнський фестиваль. І не тільки ми в своєму місті будемо робити заходи, а зробимо деякі заходи, по яких Україну узнає весь світ. І якраз от саме такі традиційні фестивалі, вони є Наскільки цікавими і для україн ближнього і дальнього зарубіжжя, що саме за них ми можемо привезти сюди туризм.
Ну, от, зокрема, цього року на травневі свята що можна буде побачити? В Києві, взагалі в Україні?
Дивіться, цей рік, да, от давайте дивимося на Пасху. Що ми пропонуємо? По-перше, в сквері Франка буде відбуватися великодні свята, які будуть впродовж місяця виставка експонувати що саме. У нас буде 100 тисяч маленьких писанок. Це діти зі всієї України розпишуть завдяки всеукраїнському конкурсу і кожному конкурсу регіональному, відтворять саме свої узори своїх писанок. І ми повішаємо це на дереві, і місяць, як мінімум, будуть милуватися і кияни.
А хто їх охороняє?
Буде охорона.
<laughs> Зазіхалися все-таки, мабуть.
В минулому році зазіхалися, але були і люди, які приносили свої писанки, вішали на дерева, ну і були, які і забирали. Але ми будемо цю традицію підтримувати. Ну, на перших порах буде охорона. В цьому році вперше буде майже 100 тисяч зібрано. Це все різноманіття для кожного міста буде свій стенд. Тобто, мало того, громада, ну так, ну, будемо казати, в вигляді там виконавчої влади або міських депутатів буде представляти свій стенд і ще й розказувати, чому саме такі узори притаманні і чому саме ми зробили такий стенд.
Угу.
Тут буде досить цікава премія, як мінімум там, 50 тисяч гривень для школи або для міста, яке отримає перше місце. Мало того, вперше в історії цих фестивалів ми зробимо так, що половиною колекції буде володіти переможець. Тобто він забирає з собою трофей, половину колекції в своє місто. Наприклад, виграє Вінниця чи Запоріжжя.
Угу.
Єдина умова оргкомітету, що вони мають створити музей або виставковий зал постійно діючий, тому що вони будуть мати надзвичайну колекцію, представлену зі всіх регіонів. Кожен рік, завдяки участі в цих конкурсах, за 7-8 років вся Україна може мати свої взірці. Ще що цікаве, Великодня Пасха. Також діти будуть випікати свою паску, різні конфесії освятять це все в сквері, і можна буде долучитися і спробувати, покуштувати і визначити також переможця.
Угу. Добре. А от звичайний українець, от хто прийшов там на цей фестиваль, да, він може потім якось викупити якусь писанку чи ні? Чи буде якийсь аукціон? Не думали про такі можливості?
Буде аукціон, але саме з народних майстрів. Всі, хто входять в склад журі, народні майстрині, вони також виставлять свою колекцію, де можна буде купувати їхні взірці.
Угу.
Все, що стосується виставочних екземплярів, то вони розподілені 50 на 50. 50 отримає фонд Святого Миколая, це парк Гуцульщина на Франківщині, на батьківщині Святого Миколая, а другу половину отримує, як я вже сказав, переможець.
Той, хто переможець. Так? Угу.
Тобто це є за загальний фонд, який ми, ну, не вправі розпоряджатися, бо це
Добре, а хто визначає переможця?
є склад журі, голова художньої ради – це Олег Скрипка, голова журі Анжеліка Рудницька і багато заслужених майстринь України, які входять до складу журі. В оргкомітет також входить і Юрій Рибчинський, і Ольга Сумська, знані люди, які піклуються, будемо так казати, розбираються.
А вони розбираються в цих майстерності виконання, так?
Розбираються. Я, якщо ви дозволите, продовжу, що ще цікаво буде на фестивалі «Писанковий рай».
Да, цікаво, будь ласка. Угу.
Вперше і, будемо так казати, на глазах у ізумленої публіки будуть виступати в сквері міські голови. Конкурс «Писанка від мера». І ми сьогодні вже маємо підтвердження 15 міст, де міські голови приїдуть 28 квітня, підкреслюю, об 11 годині в сквері будуть розписувати власноруч писанки.
Вони десь, ну, до цього курси якісь проходили, з майстрами спілкувалися, таки важко ж так відразу.
Ми сьогодні, я вже відчуваю, дивлюсь по Фейсбуку, що вони вже готуються, дуже серйозно готуються, але ми передбачили для них одну годину з 11 до 12 майстер-клас для мерів, з 12 до 13 конкурс і в 13 підведення підсумків.
Готуються.
Мало того, на переможця мера, він турбується не тільки за себе, а за свою громаду, буде стояти грузовик, в якому буде 5 тисяч кущів, які мер може забрати разом цю машину і завести в своє місто і одразу висадити. Мало того, ще цікаве, що має бути в сквері цими днями. 30 метрів довжиною вінок пасхальних традицій, там будуть тільки ще й майстри флористичні майстри, які будуть показувати, що таке великодня композиція з квітів. І от така композиція, вона також заслуговує на книгу рекордів. Це буде 30 метрів в діаметрі вінок з квітів, з троянд, біля 100 тисяч троянд і 10 тисяч писанок. Там ще буде дуже багато цікавих інших арт-об'єктів, які будуть створювати студенти київських інститутів дизайну і реклами. Тобто вперше це ще з писанок будуть утворюватись і інші арт-об'єкти.
Це на травневі, на Великодні свята.
На травневі. Ще одна цікава річ. Також буде майстер-клас і конкурс серед дипломатів і їх сімей 20 квітня. Ми, як от щойно ще родилася ідея, от ми сьогодні в Раді присутні, якраз можна було б і в цей день, 20 квітня, другим туром зробити і конкурс з писанка творства саме депутатів і урядовців.
І урядовців. Можна всіх долучити.
Да. Так що ми запрошуємо всіх 20 квітня, і ми надамо весь матеріал, і писачки, і заготовки, і фарби, і майстрів дамо, щоб навчитися.
Да, обов'язково всі бажаючі. Ви не боїтесь, що потім в Верховній Раді замість того, щоб працювати, будуть сидіти і розписувати?
Ви знаєте, це дуже важлива річ, то, що ми несемо надалі. І депутати, ми ж всі ж родом з дитинства, від тої землі, яка дійсно батьківська і дає нам цю традицію.
Зупинять роботу.
Це було б дуже хорошо показати приклад єднання влади і всіх.
Це було би дуже корисно.
Ну, зокрема, це ж буде не один такий фестиваль, потім ще влітку буде. Що буде наступного разу?
Да. Ну от я спробував охарактеризувати.
От, і коли відчувати?
По всій Україні одномоментно починається фестиваль писанки. Кожне місто, регіон робить свій писанковий сквер невеличкий. Найкращі роботи, 500, які вийшли в фінал, передаються в Київ і експонуються тут місяць. Ми підкреслюємо, якби вже риску поставили.
Це риску підводимо. Так.
Наступний карнавал дуже цікавий тим, що глядачі в прямому ефірі бачили перший канал і п'ятий, показував минулоріч. Це парад вишиванок, традиційний вже він, і ми хочемо кожен раз змінити символи. На минулому році символ був писанка, символ України. І на підводах, якщо ви пам'ятаєте, з Хрещатика до Співучого поля 7 тисяч людей, це рекорд також вишиванка, хода, тому що ми видали з книгою рекордів 7 тисяч браслетів, нам навіть не хватило.
Це така була хода, так? Угу.
І вони показали свою художню самодіяльність і креатив. Цей рік ми змінили образ, і це вже диво птах. Кожна область отримала таку заготовку білого кольора розміром 4 на 5. І тепер найкращі митці, художники розмальовують її сам в своєму стилі, притаманному своєму регіону. І вона в них експонується до Дня Незалежності. На День Незалежності ми ставимо це все на Хрещатику, для того, щоб всі побачили. Всі формуються в колони, і знову ж йде хода на співуче поле, де будуть всі регіони представляти свою художню самодіяльність. Тут у нас конкурс на кращу чоловічу, жіночу, дитячу вишиванку. І дуже серйозні призи.
Це вже не птахи, це вже вишиванки.
Це вже не птах.
Так?
Да.
Угу.
Дитячий конкурс української пісні, виконаної акапельно. Саме українську пісню ми підтримуємо. Наступний. Дивоптах, я вже сказав, конкурс. І громада, яка буде, у кого буде найкращий цей дивоптах, ще крім того, що отримає всю колекцію дивоптахів як трофей до свого міста на рік експонування, в свій парк, сквер, ще отримує 75 тисяч гривень премію за перше місце.
А той, хто виконає найкращу пісню, зокрема, що отримає? Чи це все на громадських?
Ні-ні-ні, там окремі.
Там окремі. А як взяти участь тут, щоб проспівати, заспівати? Треба завчасно?
Звернутися до регіонального, зайти на сайт «Парад вишиванок» і там регіон або місто, яке приймає участь, звернутися до управління культури або освіти і сказати, я заявити, я хочу виступити на сцені, тим більше, що буде пряма трансляція, вся Україна побачить її.
Угу. Угу. Можна, так? Зрозуміло. Ага. Ясно. Які ще будуть заходи там?
Ще заход цікавий, презентація рідного міста. Ну, от комусь не вдалося зробити найкращого птаха, і він не отримав свою колекцію всі 24 області птахів. Буде хороша презентація рідного міста. Тобто у вишиванках мінімальна участь міста – це 50 чоловік. <clears throat> І що надається, крім вишиванок, вони ще мають зробити дуже креативну, цікаву програму, щоб глядачам по обидві сторони вулиці було цікаво вітати і дивитися. Також
Це вимога, так.
Да, ця вимога і презентація також 75 тисяч гривень премія для того колектива, хто переможе першим. І ще одна, розуміємо, що ще може бути ще одна премія, тому що, от, наприклад, в минулому році Хмельницький, так, бездоганно виконав все, і писанку, і так сталося, що ми не могли їх, за рахунок того, що малий ще був бюджет мотивації преміальний, то ми вже і скористалися цією можливістю, і найчисельніша делегація.
Пане Ігоре, у нас, на жаль, лишається 5 хвилин, буквально 3 хвилини до кінця.
Тобто, да, ой-ой-ой, давайте я тоді.
Давайте коротко, що ще, так.
Да, коротко ще, да. Коротко, саме головне, раді чого це все робиться. Ми хочемо відтворити в селі Пістинь Франківської області великий такий етнопарк з гектарів 200, де з кожним роком оці колекції будуть накопичуватися і передаватися, щороку передаватися в цей парк, де діти зі всієї України можуть приїхати в фонд Святого Миколая, отримати за свою в термін всього року не тільки, як би казати, якийсь негатив або різочку, а ще і приз. І вони побачать всі писанки зі всієї України, диво птахи, все, що руками людьми було зроблено, там буде етномузей, в якому це ми все представимо і на безоплатній основі передамо в фонд користування.
Зрозуміло. Ну, будь ласка, закінчуйте, бо вже хвилина лишилась.
Да. І тоді я міг би сказати, що якраз на Святого Миколая ще дуже цікаві конкурси для дітей і для студентів. Це конкурс «Новорічна іграшка» руками своїми зробленими, але з дерева, дитяча іграшка і дерево Святого Миколая. І дуже цікавий, цей фестиваль буде проходити в Франківській, але також фестиваль всеукраїнський.
Угу.
І фестиваль шопки, де міський голова Тернополя підтвердив, що прийме з любов'ю всю Україну. Там буде фестиваль шопки і вертепа. Це також всеукраїнський фестиваль. І всі витвори мистецтва, які залишаться після цих фестивалів, також передаються в фонд Святого Миколая.
Зрозуміло. Ну, я думаю, що це дуже цікава взагалі ідея, і бажаю вам, щоб все реалізувалось так, як ви запланували. Я вам дякую, що прийшли.
Спасибі. І я вам вдячний за те, що ми могли донести людям таку інформацію.
Дякую вам. Нагадаю, гостем студії був Ігор Добруцький, президент громадської організації «Столичні ініціативи». Залишайтеся на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.